Вероніка, господи, простите, боже, я ж завжди, да?
Отут зум. Да.
Вікторія Вероніка.
Оцим пальцем саме зручніше буде.
Попередній час 5:8.617 на всякий випадок.
Отак, і цим пальцем, да. Зум такий чутливий.
Да, це дівчина, все правильно. Вона ще й маг і магістр магії джимхани.
Його можна тичками пробувати. Тичками буде саме зручніше.
Бачиш, вона зараз намалювала схему і проїде її.
І кожний заїзд окремо.
Круто-круто.
Тобто рек нажав, рек виключив.
Добре.
Ага, дякую.
Хорошо використовує виворот. Хорошо їде по траєкторіям, одразу з закону заїжджає на змієчки. Вчасно нахиляє мотоцикл для того, щоб не тримати його кермо, а дозволити йому закритись супер вчасно. Прискорюється на участочках, де можна прискоритись. Перекладочка газиком раз. Зарано трошки погальмувала, можна гальмувати після перекладки. Разворот. Хороший разворот. Широко заходить, хорошо повертає. Отлично, з виворота вилітає в розворот. І плавненько входить в повороти, гальмує в нахилі. Але достатньо рано і хорошо відпускає гальма для того, щоб в мотоциклі збереглася інерція на виході з розворота. І дивимось на фініш. Фініш! Хвилина 04, 312. Аплодисменти.